Бабусю, де то манго?
Уй, тримай. Вилочку.
М.
Ану, скуштуй, заціни. Ти ж у мене основний, ой, головний дегустатор. Ага.
Йо.
Ану.
М. Смакота.
Та ти шо? Манго?
М.
Солоденьке?
Угу.
Ой, смачненьке, скажи.
Угу.
А якщо я тобі скажу, що то гарбуз, будеш їсти?
А-а.
Ні, <laughs> гарбуза не будеш, а манго будеш? Манго значить манго. Гарбуза ми не їмо. Да, Міша?
Да.
Да. А манго їмо. Мішка гарбузову кашу не їсть?
М?
Взагалі з гарбуза не їсть. Ну, не їж гарбуза, їж манго.
Ні, гарбуза не їм.
Класно вийшло по структурі, не переварене. Тут тридцять хвилин <clears throat> в самий раз. Смачного.
На, попробуй.
М.
Я тоже люблю.
Оце смакотище.
Ой, м, і
М.
Скажи, кльовий.
Мгм. Гарбуз, така структура гарбуза класна.
Угу.
це наш гарбуза.
М, Манго.
На самому, міні... на, на самому мінімальному тридцять хвилин простерилізувала.
Мгм.
Ота ж юшечка сильно добразна. Там же сок, апельсин, лимон.
І
І ти знаєш, що я зробила? Я взяла і зняла шкірку із апельсинів.
м, м, дуже добре, що.
Добрий сок?
Да. М. Сок добрезний дуже. Не купаю.
Колупаєш? Ну, колупай.
Дякую.